Чи можливо буде сплачувати штраф за порушення правил військового обліку у розмірі десяти відсотків? І так, так, це стане можливим у разі, якщо законопроект тринадцять триста п'ятдесят буде проголосований і підписаний президентом. Що він, в свою чергу, передбачає? Він передбачає поетапна сплата штрафу від десяти до п'ятдесяти відсотків. Так, наприклад, якщо ви сплатили штраф в перші два дні, то вам достатньо буде сплатити десять відсотків від сімнадцяти тисяч. У разі, якщо ви сплатили штраф протягом десяти днів, то вам уже треба буде сплатити п'ятдесят відсотків даного штрафу. У разі, якщо цей штраф не буде сплачений, то будуть застосовувати і інші, е, санкції. Крім того, даний законопроект передбачає також і зміни в порядку примусового виконання, е, даної постанови. Так, наприклад, у разі, е, якщо у вас заробітна плата, е, не перевищує суми штрафу, то стягнення її буде неможливим. Те ж саме у разі, якщо ваші накопичення грошові не перевищують розміру штрафу, так само стягнення такого штрафу буде неможливим. Але треба звернути увагу на те, що у разі неможливості сплати такого штрафу через відсутність належної заробітної плати або грошових, е, заощаджень, е, ви зможете бути залучені до громадських робіт задля покриття даного штрафу.